Рівна гра та небагато гольових моментів. Так розпочався матч сусідів по футбольній таблиці жіночої вищої ліги чемпіонату України команд "Кривбас" та "Шахтар". Господарки намагалися контролювати м'яч, граючи першим номером. Під завісу першого тайму це вилилося у забитий гол. Втім, арбітри скасували цей гол через сумнівний офсайд.
Десь е, під час гри, е, звичайно, е, біль- більше емоцій захльостували, та і ну, зда- здавалося, що це був чистий гол. Е, Хочеться ще передивитись. І так хочу сказати, що вже на протязі не одного матчу е, у нас, ну, просто крадуть е, чисті, го- чисті голи. Тому, ну, хочу, щоб десь, десь уважніше відносились до своєї праці арбітри.
Після п'ятнадцятихвилинної перерви гра докорінно змінилася. Допомогла розмова у роздягальні.
Заспокоїтись, грати у свою гру, е, десь <laughs> напомнили, е, напомнили їм, що вони сильніші, щоб вони більш впевненіше грали.
Спокій і впевненість трансформувалися у швидкий забитий м'яч. Мінімальною перевагою криворожанки вирішили не обмежуватися. Впродовж другого тайму вони відзначилися ще чотирма голами на будь-який смак. Підсумкові п'ять нуль – впевнена перемога Кривбасу.
Це жіночий футбол. Тут важливим фактором є психологія. І перший пропущений м'яч, він, звичайно, трошки нас знітив. Тому що ми, ми так само готувалися, налаштовувалися на цей матч і хотіли взяти свої три очки.
В другому таймі нам вийшло заспокоїти гру і прислухатись до тренерів, до порад дівчат, і вийшли на поле і показали те, що ми вміємо, як ми вміємо грати в пас, як ми вміємо реалізовувати свої моменти. І, незважаючи на результат, хочу подякувати дівчатам. Можу десь вибачитись за якісь емоції, то футбол, футбол без емоцій не може бути.
Втім, цього вечора емоції були все ж позитивними. Після чергового взяття воріт не обійшлося без зворушливої присвяти.
Я всі свої голи, які я забиваю, я присвячую своєму коханому, але ну, тому що він дуже багато зусиль доклав до того, щоб я знову грала. І, звісно, я дуже вдячна З С У за те, що ми маємо змогу грати.
Жіночий футбольний клуб "Кривбас" продовжує боротьбу за чемпіонство. Наступний крок до омріяного лідерства наші футболістки зроблять у четвер у столиці. Суперник – київське «Динамо». Олег Хендриксон, Владислав Талалай. Цей день.